Вже скоро прийде. дому готовийся піти. Там добрячка. Дуже хочу я знайти. Він розповість Цікаве щось мені. Тобі добрі <ривіт> ради та сам, дітла. Берщі, як ран Привіт-привіт, друзі! Привіт. Вітаю і вас, дівчатка. Привіт, добричок. Ти ти загадковий сьогодні? Хм, Я загадковий? Та ні. Ти щось замислив, добрячок. Так, так, по тобі видно, що ти щось задумав. Ну, ще не задумав, але от про що я гадаю. Давненько ми з нашими глядачами не мандрували. Та куди ж мандрувати? Погода он яка. Так, так. Нагано на швидко застудимось. Ой ні, друзі. Я говорю про телевізійну мандрівку. Про телевізійну? Ну тоді давай помандруємо. А куди б йдемо? Щоб дізнатися, куди саме ми відправляємося у пошуках вражень та пригод. Поміркуйте і дайте відповідь. На ось яке запитання. Поміркуємо. Як називають жителів Вінниці? Вінничани. Так, правильно. А як називають жителів Києва? Кияни. Молодці. І це знаєте. А жителів Львова. Ми що подорожуватимемо по Україні? Це ж не цікаво. Хоча мандрівка наша сьогодні заведе нас дуже далеко за межі нашої країни, все ж хочу зауважити, що подорожувати просторами своєї батьківщини це не менше цікаво і захоплююче, бо ж кожного разу можна довідатись про щось новеньке та корисне і цікавеньке. Та все таки, куди ми відправимось? А побуваємо ми сьогодні у Нью-Йорку. До речі, а як, на вашу думку, називають жителів цього міста? Ха, дуже легко відгадати, – Нью-Йоркці. А от і ні хочу вам сказати. Ну, тоді – нью Нью-йорків'янами? Нью Оце то ви вигадали! Звичайно, що зовсім ні. Ну, як же тоді їх називають? Іменують їх нью-йоркерами. Ось як. А що такого цікавого є у цьому місті? Це цікаво знати. У цьому місті найбільша кількість хмарочосів. Тобто багатоповерхових будинків, які. Мешканці цього міста називають баштами. Тут же найдовше у світі метро. Його протяжність біля півтори тисячі кілометрів, уявляєте собі. Деякі станції двохповерхові, поїзди їздять один над одним. У Нью-Йорку також найбільший у світі магазин іграшок. От би нам туди потрапити. в Цей магазин. А ще у місті є найбільший книжковий магазин. А ще там один із найбільших художніх музеїв. Ну і, звичайно ж, найпотужніший у світі ніагарський водоспад. Дуже чудовим місцем для відпочинку нью йоркерів тобто жителів нью йорку є центральний парк. Місцеві жителі його ще так цікаво називають зеленими легенями міста. Он як? Він розміщений в центрі міста і займає досить-досить велику площу. Ви тільки но послухайте, його довжина аж цілих 4 кілометри. А ширина, уявіть собі, 800 метрів. А 10-кілометрова доріжка навколо парку є дуже-дуже хорошим місцем для того, щоб займатися таким видом спорту, як біг, або ж катання на велосипедах. І навіть на роликах. Уявіть собі, 10 кілометрів по колу на роликах. Як же ж це чудово! До речі, у цьому ж центральному парку розміщений ще і зоопарк. Тобто можна прийти і подивитися на різних різних цікавих звірят. таких як зебри, леви, жирафи навіть. І навіть. Бегемот. Тут є і мавпи, і навіть пінгвіни. Тут у парку є також два штучних озера. І цих два озера дуже приваблюють різних птахів, а також і людей, тих, хто любить птахів. А одним із найбільш визначних місць Нью-Йорку є статуя Свободи. Жодна людина, яка хоч одного разу побувала у Нью-Йорку, вона не пропустила цієї пам'ятки архітектури. Висота цієї статуї, уявіть собі, аж 93 метри. І стоїть ця статуя на острові, що називається так само, як і та ж статуя Острів Свободи. А про мости Нью-Йорка можна весь день говорити та розповідати. Одним із найбільших висячих мостів у світі є Бруклінський міст. Його довжина, оце да, його довжина аж 1825 метрів. Це вже майже два кілометри. Уявляєте? І при цьому. Він спроектований таким чином, що по ньому можуть не тільки машини їздити, але й пішоходи прогулюватись. Та й велосипедні доріжки там, звісно, теж є. Оце так. Да. А зараз я пропоную вам загадку. Загадка для маля. Полір цей усім знайомий, він у соняха в короні, він у сонця, в промінцях, згодом видний у синцях, він в скарбах в великій скрині, у ромашках в середині, на доріжках із піску, і у бджолах, на буску. Він в меду і у вершках, у зерні, що є в мішках. Здогадалися вже. Промовте, що за колір то є. Жовтий. Дійсно, молодці. А чому ти загадав загадку саме про цей колір? Ну, тому що більшість мешканців Нью-Йорку пересуваються по місту на таксі. Ну і що? А те, що в цьому місті понад 13 тисяч таксі. А жовтий колір то до чого? А до того, що всі машини таксі там жовтого кольору. Ось так. До речі, там є і водне таксі, катери, які теж жовтого кольору. А ще такого можна приготуватись там теж неї І я б не проти попоїсти. Ну, тоді доведеться приготувати щось смачне. Може, це і не зовсім нью-йоркська кухня. Але, гадаю, такою стравою не відмовляться поласувати і нью нюйорки. Давай розповідай. Для цієї страви нам знадобиться, по-перше, дітки, слухайте уважно: багет, сир або ж бринза. Помідор, два варених яйця, листя салату та майонез домашнього приготування. У нас все це є на столі, тому ми приступаємо. Розріжте багет на дві частини, а також вздовж, але не до кінця. Щоб можна було ніби то відкрити. Трішки глибше прорізай, щоб лише на шкірці трималось. А спробуй на його відкрити. А тепер розрізаємо другу половинку багету. Гануся, а ти бери і всередині змащуй майонезом домашнього приготування. Потрібно нарізати півкільцями помідору. Далі, гануся, бери і встеляй шар листям зелені. Тепер бери шматочки сиру. Або ж, якщо немає сиру, можна шматочки бринзи. Це також дуже смачно та корисно. Тепер бери шматочки помідори, клади туди та шматочки яйця. Цим бутербродом можна самому посмакувати і друзям дати. Так, так. Так я вже вам казав, що у Нью-Йорку все гігантське. Смачного вам, малята! Ну, а тепер, дівчатка, давайте вже додому повертатися із нашої мандрівки. Ой, щось не хочеться. Тут і справді цікаво так. Але народна мудрість каже, що як би добре не було в гостях, та все ж вдома найкраще. Ти правда кажеш, адже там наші батьки і друзі. Друзі, до речі, напишіть, чи сподобалася вам наша мандрівка, і куди б ви іще хотіли помандрувати разом із нами. А листи надсилайте на адресу, яка вказана на екрані. Ну, дівчатка, а нам вже настала пора прощатися з нашими телеглядачами. До, До побачення, побачення вам! До наступної зустрічі! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримати і розказував яку кнопку натискати. Монтажерам допомагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав, ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка. Ці гарненькі дітки, друзі, добряка.